Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд залізних каркасів, які ми виготовляємо. Перед переглядом не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Почну я з самого популярного каркасу, це каркас коло. Найчастіше замовляють саме такі каркаси, саме такі фотозони. Цей каркас складається із чотирьох таких півдуг. Дуже легко розбирається, навіть якщо ви одна на монтажі, ви зможете його зібрати і потім розібрати, спокійно донести собі в машину. Тобто він не громісткий. Теж дуже популярні останнім часом каркаси, каркаси такі арочки. Їх можна зробити різної ширини, різної висоти, ну, підібрати оптимальні розміри під ваші бажання. І хочу наголосити, що наші каркаси а, дуже зручні, тому що вони ставляться один за одного, ви можете прямо вплотну так їх поставити і розмістити так, як вам необхідно. Тому що я сама декоратор, і я завжди продумую, щоб каркаси були зручні і можна було ставити так, як вам це необхідно, щоб не заважали ніжки позаду і так далі. Це каркаси-паруси різної висоти. Вони можуть використовуватись як окремо, так і доповнення до, ну, наприклад, прямокутного каркасу або арочки. Дуже цікаві такі поєднання, виходять гарні фотозони, коли паруса різної висоти. А ви можете побачити на моєму каналі, до речі, багато є відео, де я використовую саме такі паруса. У мене їх декілька, різна висота від двох метрів до двох з половиною. А також можна зробити різну ширину. Тут у мене дев'яносто сантиметрів. Можна зробити трошки вужче, більше, словом, все за вашим бажанням. І ці паруси також розбираються, розбираються вони на таку дугу, от, і такі дві труби. Дуже зручно перевозити.
А тепер у мене такі додатки до фотозони. Це Підставки під флористику можуть бути різної висоти. Тут у мене невисокі підставочки, також можуть бути нижчими. Ви можете їх бачити на моїх фотозонах. Я їх використовую під квіти або ще під кульки, високі колони. Дуже гарно виглядає на них, на них гірлянда. Можна також кріпити на них різні композиції і зробити їх різної ширини, наприклад, зробити ширше або вужче, і зробити нижче або вище. Вони роз-, розборні, розбирається верхня частина і лишаються такі труби. Ці труби по довжині вони суцільні, а вони не розбираються, тобто яка висота цього куба, така буде і довжина труби. Це у мене каркас куб. Цей каркас можна також зробити різного розміру, зробити ширшим, зробити трошки вужчим, вищим, словом, робити по-різному. І дуже класно такі каркаси виглядають, якщо робити стелю з кульок. Тобто можна зробити такий бокс, прямо заходити і фотографуватись. Дуже класні виходять фото. Каркас місяць. Цей каркас у мене зараз обтягнутий плівочкою. Він дуже класно виглядає на фотозонах. Можна поставити на фотозону на хрестини, на перше причастя, на рочок, доповнити кульками. Можна зробити такі хмаринки, більше хмаринки, дуже гарно виглядає. Розбирається на дві частини. Це у мене прямокутний каркас. Такий каркас можна зробити три в одному, щоб змінювалася верхівка на арочку або на парус. І от зараз на прикладі цього каркасу я покажу, як змінюється верхівка. Це в мене маленький такий додатковий каркас до основних. А його, до речі, теж можна зробити різної висоти. Ну а зараз я покажу, як можна змінити верхівки і як він буде виглядати. Тут я змінила верхівку каркасу, зараз вона така скошена. І тут міняється тільки сам верх. Висота каркасу при цьому лишається такою самою. А зараз верхню частину каркасу я змінила на прямокутник, і у нас вийшла така панелька.
А це у мене подвійна арочка, ви її можете бачити дуже часто в моїх роботах. Дуже подобається, як вона виглядає. Її можна, наприклад, поставити на цю частинку плівку або велюр, або поставити на цю частину і по боках кульки, або взагалі прибрати цю серединку і зробити таку арочку. Дуже зручна, вона розбирається ось на такі півдуги, і труби, і низ. Тобто її дуже зручно перевозити. Всі ці каркаси, які ви побачили у цьому відео, ми можемо зробити на замовлення, а також різні каркаси по вашим зразкам. Замовити ці каркаси ви можете, звернувшись до нас в соціальні мережі Facebook або Instagram. Посилання на наші соцмережі я залишаю під цим відео.